Всім великий привіт в Бершка. Ось така класна курточка. А, куртка-бомбер, як вона класно пошита і в оливковому кольорі. Дуже е, такий симпатичний, красивий пастельний оливковий колір. Мені сподобалася ця куртка. І ціна, так, важко тримати однією рукою. Це шкірзам. дві тисячі двісті коштує ця курточка. Сюди би підійшло ідеально, я бачу, є сумка, теж в такому плюс-мінус кольорі, більше сіріший, але висить біля курточки з таким металевим декором, з такими кільцями металевими. На одну ручку застібається просто на кнопочку, і ціна тисяча шістсот гривень коштує. Ця сумка, м'якесенький шкірзам, досить. Так, а ще штани такі широкі, трикотажні, вау. Вони як варка, тут можна стягувати, стягнути. Пояс з гумкою. Ось такі широчезні досить. Ціна тисяча чотириста гривень. Бачу, класні чоботи бордо є. Все хочеться подивитися. Дуже-дуже, тому що багато класного. Вони чорні є і бордові. Бордо такий до шоколадного. От бачу на камері більше шоколадний, а реально, коли я стою, то більш бордовий колір. Вони такі високі, класні. І з підкладкою зсередини це шкірзам. Відчуваю в руках, що це шкірзам, не шкіра. Так, їхня ціна дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот коштують а, такі чоботи.
You're listening to N T S and Bershka Music, bringing you the best new music from around the world.
І чорні теж таку ціну.
Next up, we've got Fast Before I Break from U K producer Rome, alongside nineteen nineteen Balearic and Future House Vibes from America's Traci Lords.
Так, багато класненького. А, джинси непогані, сірі, тисяча шістсот гривень, широкі з потертостями.
Keep locked over the next hour as we dig into bluesy indie pop from Heaven South, followed by the awe-inspiring machines of German legends Kraftwerk.
А бордовий бомбер, який класненький. Вау! тисяча дев'ятсот гривень з гумкою отут. М'якусенький шкірзам. Все таке а, на стилі, дуже стильне. Жилетки є, шкірзам. Так, такі жилетки в чорному кольорі і в бордовому є. Ось така жилетка коштує тисячу п'ятдесят гривень. Спереді а, закривається на блискавку така жилетка. Появилися сукні, які вони класненькі. І класні чоботи появилися. Ой, як багато новиночок є у Бершка. Ось така сукня. Опускається на плечі, сітчаста тканина, вона зараз в молоді чомусь дуже в тренді. І бачу, купляю добре півтори тисячі гривень, коштує така сукеночка.
А вона асиметрична понизу. Не можу сказати, що вона дуже коротенька, але точно не міді. Точно не міді. В новинках ще такі чоботи теж бордовий, бордовий до шоколадного, як от світло паде. Взагалі з якимось таким ще затемненням. Гострі носочки, а, такі підбори теж тонесенькі, дуже класні. Вони взагалі не закриваються. Як їх одягати, напевне, важко буде взувати. Ну, вони красиві, дуже такі вау-стиль, просто фешн. Ось такі чоботи. І в чорному кольорі такі самі є. Так, їхня ціна дві тисячі шістсот. Подивіться, а це трішки інші підбори. Це нижчі підбори, гострі носочки, теж вони без блискавки. дві тисячі шістсот. Зараз я подивлюся, скільки коштують бордові чоботи. А три тисячі, шкірзам три тисячі гривень. Дорожчі, чим оці чорні нижчі. Так, ще шкіряні ось такі штучки є. Ну, тобто шкірзаму, ви зрозуміли, топи шкіряні. Це дуже-дуже fashion, дуже зараз в тренді. дев'ятсот п'ятдесят гривень коштує. М'якенький шкірзам, нічого там не буде, нічого він парити не буде. Молодь себе ідеально почуває, він ще має таку основу, якби оксамитову. Молодь себе почуває прекрасно в свої роки, їм нічого не парить і вони ходять напівроздягнуті. Так, ще є в коричневому кольорі, в шоколадному такі топи. Теж класні. Дуже fashion, дуже класненькі. Так, я бачу багато з люрексовою ниточкою, чоботи козаки. Но все таке на стилі. Сорочка, блуза, а, січаста тканина з люрексовою ниткою сріблястою. тисяча п'ятдесят гривень, металізоване волокно, застібається на гудзички, ось така сорочка. Теж дуже fashion. І, до речі, по таких сорочках беруть якраз отакі жилети а, шкіряні. А, чи топи, чи жилети, воно ідеально буде і мати вигляд. Теж можна так. І з такої ж тканини є малесенька сукня, коротенька, слім, розкішна просто, десь на вечір в клуб тисяча двісті гривень на тонесеньких бретелечках. І вони носять молодь, беруть навіть такі чоботи, як я показувала, з гострим носочком, таку сукню, якийсь такий топ, ось так на бретелечках. Красота. Є багато, багато, багато новиночок. Супер. Так, а такі козаки, але вони не є низькі, високі навіть. Ну, бачу, що це шкірзам, але класні досить, непогані.
дві тисячі шістсот. Під шкіру крокодила з тисненням. Ось такі. Ну, під шкіру рептилії, навіть не крокодила. Вже взяла і видно, здалека не видно. Ось такі ще чоботи в бордовому кольорі до того бордового топа шкірзаму дві тисячі шістсот коштує. Ось, наприклад, до цього топу. А, і ці чоботи, вони внизу, і не видно, що вони такі бордові, бо світло по-іншому паде. Ось така красота. Ось така красотінь. А ще сукні є, але в синьому насиченому кольорі, такі самі, як чорні, з люрексовою металізованою ниточкою. Теж така ціна, вони з бретелечками, так перехресно на спинці. А, і тисяча двісті гривень коштує така сукня. Джинси під леопард в сірому кольорі і в рижуватому відтінках таких більш природних а, кольору Animal. А сірі, вони з металевими штучками декоровані, донизу широкі, і ціна тридцять шість євро. А в гривнях скільки? Так, в гривнях коштує тисячу дев'ятсот гривень, сто відсотків котон. Ось такі широченні, класні. Так, дубльоночку я показувала, по-моєму, раніше. Ось така класна чорна є і біленька, дві тисячі шістсот, вона на хутрі. Повністю тисяча дев'ятсот гривень. Ось такі ще джинси. Ось. Тільки погляньте на цю дуту куртку. А, вініловий верх, а, така тканина, як вініл її називають, блискуча така з глянцем. дві тисячі двісті коротка, дутік така куртка. А, можна ще такі дутики чоботи купити, теж з вінілу бувають. Ну, така тканина таку назву має. А ось є на фотографії в бордовому кольорі. В бордовому кольорі. Тут я не бачу, бачу лише в чорному, можливо, далі десь висить. Куртка дуже-дуже класненька, дуже на стилі. Знизу поставили а, слінбеки а, в лакованому матеріалі. Ну, я думаю, що з слінбеками можна носити таку дуту куртку. <laughs> Це явно зимова куртка. На стилі поло з трикотажу. Модно і стильно. Ось такі відтінки. Ще в такому кольорі є. Ось тисяча п'ятдесят гривень. Ціна, це сто відсотків котон.
Це сто відсотків котон і широкі штани представлені з балонівої тканини, як плащовка, як балонієва тканина, в такому кольорі хакі і в рожевому кольорі припорошеному. Пастельний колір. Тут можна стягнути і зробити такими балонами. Штани стильні мега-мега. тисяча дев'ятсот гривень, немало. Котон і поліамід. сімдесят два відсотки котону, які вони широченні, ви тільки погляньте. Широкі такі, вау, які штани класні. І такі самі ідентичні в такому брудно-зеленому кольорі до оливкового. Ще сумки класні є з хутром. Ось така торба. Застібається лише на кнопку. Я вже бачила, що вже носить. Я думаю, де вони купили таку класну сумку? А це в Бершці. Вже собі купляють. тисяча дев'ятсот гривень коштує така сумочка. Ручка регулюється. Стильненько досить. О, знову чоботи. І високі є, і козаки. Непогані ось ці. Так. Так, козаки. Легесенькі, без блискавки. І ціна тисяча дев'ятсот гривень, це шкірзам, це штучна замша. Такі штани ще є в чорному кольорі, чи не такі так? Ні, трішки інші. Напевне. Зараз я подивлюся. Дуже схожі. тисяча дев'ятсот гривень. Ці одні і ті самі штани, просто там видно, що вони стягуються, а тут ні. І якби вверху, по-моєму, модель відрізняється, ті стягуються вверху, а ці або заховано, зараз я подивлюся, а ні, теж стягуються. Теж стягуються. Ще худі непогані є оверсайз. Які худі класні, величезний, оверсайз. Такий він, плечі приспущені, теплючий, з начосом. Півтори тисячі гривень, котон і поліестер. Дутики, але вже з капюшоном, і мені краще вони подобаються. Вони вже не вінілові, але саме вінілові зараз в тренді. Це просто балоніва тканина, досить вони такі товстенькі, такі пухнасті. Ну, водовідштовхуюча верхня тканина і ціна дві двісті. Хороші. І капюшончик ще є. А капюшон, а, якщо відстібується, це буде супер. Ні, він не відстібується, капюшон, бо деколи хочеш взяти ще худі, під товсту таку куртку і досить товстий капюшон, то якби так. В коричневому кольорі ще є коричневий, такий красивий шоколадний, такого гарячого шоколаду. Ось так.
Худі в зеленому кольорі. тисяча чотириста гривень, котон і поліестер з начосом. Супер, супер якість. Так, трикотажні штани джогери є і біла куртка. Тут вона стягується і зсередини вона з флісом. Не хутро, не просто підкладка, а з флісом. То ви собі уявіть, яка вона буде теплюча. І лише тисяча шістсот гривень, але вона без капюшона, ця куртка. Ну і що? Все рівно беруть худі з капюшоном, можна шапку взяти. Ну класно. І є в чорному кольорі, бачу, в червоному і в рожевому кольорах. Зараз я покажу. Біла, просто, просто супер. Так. А ще такі от джогери трикотажні, товстенький трикотаж. А вони довжелезні. Зараз так модно якось штанки підкочувати в тих джогерах, драпірувати. Це ж не все так просто. А, що одягнув штани і пішов. вісімсот п'ятдесят гривень. Я бачу, молодь сюди приходить і вона їх якось ще знизу підвертає, ці джогери. Вони і в чорному кольорі, і в рожевих кольорах. Так, нові надходження. А черевики на такій масивній тракторній підошві, джинсові, спіднички короткі. Ось такий худі Нью-Йорк. А з начосом м'якусінький, класно, тільки погляньте. тисяча п'ятсот гривень, сімдесят сім котону поліестеру. Так, ще є футболочки з Бразилією, тобто футбольною командою, сімсот гривень. І така спідничка буде коштувати, джинсова коротенька, тисячу сто п'ятдесят гривень. Немало, тисяча сто п'ятдесят гривень, проста коротка джинсова спідничка. Які милі, милі сумочки. Ось така тисяча п'ятдесят гривень з накладними кишеньками. І ще є класна зелена з плетеними ручками. Непогано, тисяча двісті гривень. Така милота досить. Ось так. Тут ще худі, таке саме, таку саму ціну. Ну, не таке саме, зовсім інший принт, але маю на увазі, що ціна півтори тисячі і сімдесят три відсотки котону. Ось таке худі оверсайз з принтом серйозним, з брелком. Принт, брелок намальовано. Ще цікавий топ є, і не один. Ось такі топи з костюмної тканини, без лямок, просто бюсте, і тут є така силіконова стрічка, що вам не буде сповзати. дев'ятсот п'ятдесят гривень коштує.
Такий милий тут ремінчик з металевим декором. І є в блакитному кольорі теж. І от бачу, що тут довішують щось, розвішують, щоб красиво було. Ах, подивіться в новиночках, які джемпери класненькі. В кольорі моко, в рубчик, дуже симпатичні, вверху стягуються тисяча п'ятдесят гривень і в складі, непоганий склад, є віскоза і є шерсть, чотири відсотки шерсті. Хватає, щоб не було холодно. Ось такий коротенький, а, приталений джемпер в кольорі моко. Так, а ще біленький є, такі самі чи трішки інші. Білий, красивий, біломолочний до кремового. Такі самі є шерсть, тисяча п'ятдесят гривень коштують такі джемпери милі. А ще бачу сарафанчики класні, є скільки багато класних новиночок. Ось такий сарафанчик, тисяча двісті гривень, бретелечки регулюються. Він коротесенький, такий препі стиль, ось так, з пряжечкою. Непогано досить, досить, досить класненько. Ось такі новиночки. На сьогодні все. Всім па-па і до зустрічі!